Про ситуацію в Іловайську розповість наш гість, солдат батальйону «Донбас» Олександр Дученко. Пане Олександре, вітаю вас. То скажіть, будь ласка, надійшло підкріплення чи ні? Яка є у вас інформація?
Підкріплення нема. Хлопці ждуть, вони надіються. Ну, обдурили і нас, і, коман... і нашого комбата обдурили, дурять і нічого не роблять.
А як давно, як давно,
Хлопці, хлопці там тримаються з останніх сил.
як давно ви зв'язувалися з ними і якою інформацією володієте?
Останній раз, останній раз я зв'язався, це було зранку. Їх обстрілювали, але вони тримаються. Ну, ніхто нічого не приїхав.
Наскільки є критичною ситуація в зоні АТО? Як ви оцінюєте?
В середньому хлопці у нас желізні. Стає, звісно, менше кожен день, але вони желізні. Я думаю, наші хлопці не пустять. Просто допомога треба. Дуже треба.
Наразі яким озброєнням володіє батальйон?
Тільки лишилася стрілецька зброя, гранатомети. Там
Принаймні до цього є боєприпаси, до тої зброї, яка?
є, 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 чуть-чуть є. Тільки одна біда, що немає тяжкої зброї. Там кажуть, що їде, їде, де вона їде, ніхто ми не бачимо, щоб вона їхала. І воно хлопцям дзвоню, вони кажуть, обіщають, обіщають, і воно так не їде.
Які накази отримують зараз бійці?
В даний момент утримувати те, що є. А вони лізуть, як, як, як криси. Непонятно, відки вони лізуть.
Скажіть, будь ласка, це професійні військові? Який батальйон, з якого контингенту?
Професійні. Це професійні, це вже не наркомани, не алкаші. Це вже професійні військові російські. Вже видно, що вони не просто такі гуляки прийшли погуляти. Якщо тих, коли ми перше були, то видно було, що вони просто так. Зльот, посадка,
У вас є, у вас є інформація, які саме це роди військ, звідки вони?
в основному десантники. Це за останню інформацію, що я від хлопців вже знаю. Просто я вже сім днів не там, сім днів я вже мене туди вивезли. А хлопці мені дзвонять, розказують, що в основному десантники. Російські, не українські.
Сьогодні прем'єр-міністр і президент також заявили, що фактично відбулося вторгнення і Росія розв'язала війну. Як на вашу думку?
Це правда. Я думаю, це правда. То, що по-другому це немає, немає як назвати. Самі, самі подумайте, якщо вони з усіх вже сторон йдуть. Як це? Це не війна, це війна. Скільки вже, вже достав АТО? Яке АТО? Війна вже повним ходом іде. І всі думають, що це АТО. Яке АТО? Вже треба було давно зв- просто зрозуміти, що це війна. Повномасштабна війна. Проти нас, проти українців.
Скажіть, будь ласка, якщо е, все-таки введення воєнного стану, воно може якось змінити ситуацію? Чи допоможе воно вам?
Сказати чесно, якщо введуть воєнний стан, це, на мою думку, це буде більше біди.
Чому?
Просто деяким людям розв'яжуться руки. І вони почнуть, і вони почнуть безпредельствувати.
Наприклад?
А поки є АТО, то я думаю, чуть-чуть вони зв'язані в них. Це моє мнення. Я не воєнний фахівець такий.
Ну, ви можете приклад привести, кому саме розв'яжуть руки і яким чином? Ну,
Іменно ДНРовцям, які там зараз і так вже безпредельничають. Ну, коли введуть воєнний стан, вони будуть ще більше зліші. Їм тоді можна буде робити все. Зараз вони хоч мирних життів, ну, м, людей не трогають, а так їм буде, і так вони їх стріляють, а так їм буде взагалі все тоді до одного місця. Це м, просто я так думаю. Не один я так думаю, ну просто зрозуміти.
місцеві жителі, вони як вас сприймають? Все-таки ми теж бачимо різну інформацію.
Ні, тепер перше, да, перше було, вони нас посприймали як завоювателів, а тепер уже, вже видно, що вони, коли ми заходимо, вони радуються, що ми зайшли. Вже зовсім друга ситуація. Вони, коли ми, я пам'ятаю, коли Попасну ми заходили, вони нас штиками восприймали, а потім наоборот. А зараз вже ми в- на великий, тепер вже заходимо, люди раді, що ми іменно українські війська зайшли, а не ДНРовці.
Стався переломний момент.
Просто це вже видно по людях. І просто вони, коли вилазять з підвалів, я це бачив. Не, не, не тільки я, їх дуже багато нас бачило. Вони вилазять і плакають, що ми прийшли, а не вони. Така.
Я бачу, ви поранені. Як стан вашого здоров'я?
Ну, то не біда, вона заживе, я поїду назад.
Особисте питання. Ви готові повертатися?
Тут ще неділя і поїду назад.
Ну, ми бажаємо вам скорішого одужання. Дякуємо, що прийшли у студію. Тримайтеся.